Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І хотіла зробити такий швидесенький огляд моїх злакових рослин, які ростуть у дворі багатоповерхівки. Перший злак – це міскантус Фернеросер. Покажу фото, як він повинен виглядати, як він виглядає в мене. Дуже схожий, достатньо, такий, я б сказала, середнього зросту він, десь метр 30, мабуть, з китицями вже. Листя тонке, з білою прожилкою такою по центру, бачите? Квітне ось такими китицями. Спочатку вони такі золотисто-бордові, а потім починають розпускатися і ставати більш насиченого забарвлення. Наростає кущик дуже швидко. Це ви бачите однорічний саджанець, але вже поділений на дві частини, бо відправляла своїй підписниці. Я ділю кущики ножем, але це було складно. Такі, як, наприклад, балерина, прямостоячі, наприклад, як алігатор, гарно діляться ножем без викопки. Ці ж потрібно викопувати, тому, ну, що можу сказати, хотілося мені не викопувати, ну, я не викопала, але ну, вийшло в мене поділити. Ну, дуже гарний злак, тому зверніть увагу. Зараз покажу, як він здалеку. Ось так неймовірно він виглядає. Так, дуже гарний. Гарно. Хочу зрізати мітьолочки ці, поставити собі, зробила таку вазочку вдома. І вдома хочу його поставити. На відео, звісно, складно так показати, прям як ці злакові рослини виглядають, і показати справжню їх красу. Але вони дійсно, ну, повірте, саме цей міскантус дуже класний.
Він росте собі, росте, сонце золоте, вітер шепче, колихає, він собі.
Ще один сухарик, який в мене є у дворі, це міскантус Ганна. Як бачимо, вже в цей час, жовтня, 18 жовтня, він вже засох, сухий. Я, звісно, зрізала китиці, бо китиці були великі, але, ну, мені, чесно кажучи, цей міскантус поки що не зайшов. Я його пересаджу навесні в інше місце, подивимось. Багато-багато я бачу, що такий він випустив додаткові, бачите, бруньочки. Ось, але поки що якось не закохалася в нього, тому радити саме Ганну поки що саме я не можу. Подивіться, отут швиденько трошки відійду від теми. Це фаляріс жовтий. Я його повністю зрізала, як він прикольно виглядає зараз. Неймовірно. Наріс такий кремовий колір в нього. Ну, неймовірний, чесно, неймовірний. Так, йдемо далі.
Так, і звісно, мій улюблений міскантус – це Меморі. На зараз він не дуже високий, тому що посаджений в цьому році. Він вже на жовтень, бачите, зелено-жовтий стоїть. Китиці розкидаються, розпускаються, ще вже трошки їх зрізала, але все нові і нові пагони він видає. Я думаю, що в наступному році він неймовірно буде виглядати. По опису він високий, але в мене він поки що також десь 1,40 м максимум з китицями. Ось, але дуже розлогий кущ вийшов, такий неймовірний. Але кочечкою бачимо, що кочка така є гарна. Я поєднала його з седумами отак от по колу, бачите, то неймовірно. Зараз виглядає, мені дуже подобається, неймовірно. Тому міскантус Меморі, щоб він у вас був в пам'яті, як в мене, обов'язково придбайте. Такий красунчик. Так, а тут в мене міскантус грацилімус не нано, але збирається квітнути, але бачимо, як довго він ще не квітнув. Міскантус грацилімус поки що не квітне, виростає до 2 метрів, це не нано, є грацилімус ще нано, це не нано. Але мені він подобається тим, що він як фонтан, ось так от гарно розлогистий такий, дуже посухостійкий, тому що в нього дуже тонке таке листя. У мене схоже є, але листя в нього не таке длинне. Квітне на дачі, на дачу поки що не поїхала, не можу зняти відео, тому це от буде перша частина. І подивлюсь, як цей грацилімус заквітне, тому що ні разу не бачила. У мене не один кущик тут посаджений, там багато ще де є посадки такі гарні стовбури в нього, виростає до 2 метрів. Подивимось, якою китицею буде квітнути. Чи по опису квітне такими золотистими цими китицями, але подивимось, що буде в мене. Але такі, знаєте, шершаві дуже листя, мені схоже чимось на осоку Phoenix Green. Також вона така, наче вся якась з ребрами. Ось, тому подивимось, будемо дивитися. Поки що ці всі злаки у мене 2 метрів не доросли, тому десь всі 1,30 м, 1,40 м. Так, а ось тут в мене пункчен зріс від тьоті Алли. Неймовірний, неймовірний, чесно скажу, квітне, квітне і квітне. На дачі чомусь в мене не квітне. Також десь, ну, на зараз він в мене з китицями деякі 1,50 м. От зараз покажу. А ось це маленький кущик. Ось тут зараз пройду обережно серед свого грацилімуса.
Щоб не зламати. Ось, і тут бачимо кущик, а он китиця, яка вилізла величезна на фоні підвалу. Вибачте, ось. І бачимо ось насіння. Думаю, можна його і посіяти. Прикольно буде. Дуже невибагливий. Наразі має також забарвлення, але не як в зебріни. І має форму такого також фонтану. Тобто не прямо стоячий, як зебрина звичайна. І бачимо, що полоси ці достатньо широкі, але їх не так багато. Ось, неймовірно. Також садила його в спеку і бачимо, що він дуже гарно себе поводить і гарно вкорінився і навіть заквітнув. Ну, клас, клас. Недалеко відходячи, покажу вам свою новиночку. Так, це букле собственною персоною. Бачимо, що він поки що маленький в мене, прямо стоячий, вже має бордове забарвлення листя. Мені дуже хотілося, але дівчата мені сказали, що це точно букле, тому що ну, може він бути ось таким прямим, а потім буде кучерявим. Ну, побачимо, буде ще одна китиця, можливо, вона встигне розквітнути. Ось, тому, ну, поки що так. Цікаво, як оці мої китиці розкинуться, чи буде воно таке, як ниточки, букле, неймовірні. Саджанець купляла як розсаду, але бачимо, що він приріс, проріс і навіть заквітнув, тому претензій немає стосовно до розсади. Ну, купляла немало, небагато, за 125 гривень, плюс доставка. Йдемо далі. Міскантус продавався як Ріголетто, але маю сумніви стосовно того, що це Ріголетто. Мені здається, що це міскантус Космополітен. Хто знає, може мені підказати. По опису в гуглі Ріголетто повинен мати такий тонкий листок, а це прям, ну, широчезний і наростає такий молочний, бачимо колір. Ось тому мені здається все ж таки, що це Ріголетто, але він все одно неймовірний. Просто така злакова рослина, він впав, тому що коли дуло повітря, вітер цей, він так завалив мій кущ, але класний. Коли він, ну, я думаю, це цього року посадка кущик, як він виросте, то я думаю, що буде тримати гарно форму. Подивіться на ці неймовірні китиці, які вже квітнуть просто. Китиці неймовірні, листок неймовірний, тому цей міскантус обов'язково повинен бути в кожного. Класний.
Наразі китиці ці десь 1,20 м. Ось, але кущик ліг. Був високий, але його так завалило і він тепер лежить. Можна його підв'язати, звісно, але поки що не буду підв'язувати. І ще один міскантус, який мене вразив, це міскантус варігатус. Не нано варігатус, а звичайний варігатус. Бачимо, трошки відрізняється листочок, не такий товстий, як мого космополітана чи ріголета. І так багато-багато полосочок. І він практично лист білий, бачимо. Практично лист білий. Неймовірно. Також заквітне. Подивимося, які будуть китиці. Привіт.
Його зустріти,
Ось, тому будемо ще спостерігати за цим. На цьому все.
я до нього ще прийду. Міскантус, мій міскантус, ти як диво, ти як мускус. Всіх садів ти є окраса, ти для мене наче маса, кольорів там не злічити, всіх його зустріти, він як сонце в моїм саду, я до нього ще прийду. Міскантус, мій міскантус, ти як диво, ти як мускус, всіх садів ти є окраса, ти для мене наче маса. Він у дворі, він у дворі, завжди на зорі, він росте собі.